Оскільки це сімейство омікрону, то, власне, відрізнити прям перебіг одного штаму від іншого дуже складно. Вони дуже типові для будь-якої вірусної інфекції. Це температура плюс-мінус до 38, ломота в тілі, біль у м'язах. Це такі, ну, скажіть, ну, стандартні, да, симптоми. Для омікрону було властиво поєднання з шлунково-кишковими розладами у вигляді, не обов'язково, але так могло бути і доволі часто у вигляді нудоти, блювання, проносу, тобто шлунково-кишковий тракт був залучений. І цей момент він також властивий і для стратуса, і для німбуса. Але якщо все ж таки намагатися виділяти, ну, якісь такі от прямо особливості, то для німбуса описують характерним симптомом дуже виражений біль в горлі, тобто біль такий, начебто лезами, ну, хтось ріже. В той самий час, як для стратуса характерний не біль, а охриплість. Люди ну, голос міняється, охриплість голосу з'являється, ну, можливо, навіть до втрати голосу, тобто людина розмовляє, ну, його майже не чутно. Ну, от вплив на горло у обох штамів є, але от у німбуса більше в плані больового такого синдрому біль, а у стратуса охриплість, втрата якості голосу.